Ми продовжимо програму "Новий день" на телеканалі Миколаїв. І зараз я представляю вам ще одну гостю, яка завітала до нашої студії для того, щоб познайомити нас ближче із такою знайомою культурою, як гарбуз, яка вважається справжньою скарбничкою мінералів і елементів і може стати чудовим помічником у справі захисту нашого здоров'я з вами. Отже, вітайте, Віра Георгіївна Миколайчук, доцент кафедри рослинництва та садово-паркового господарства одного з миколаївських провідних вищих навчальних закладів. Доброго ранку, Віра Георгіївна.
Доброго ранку.
Я рада вас бачити. І відразу до справи. Ви принесли нам тут і насіння, і
І шматочок гарбуза.
такий натюрморт, шматочок гарбуза. І що це в горщику?
Ну, як звичайно, якщо висить рушниця, вона повинна колись вистрілити, як казав Чехов.
Не будемо про рушниці, але судячи із такого виду красивого, це там щось смачненьке. І ложка вже є, <laughs> щось там є.
Звичайно.
Ми там ви приховали щось на фінал програми.
Як завжди.
Так, чому ви вибрали саме гарбуз для теми розмови?
Справа в тому, що гарбуз досить цінний овоч, який походить із Центральної Америки і поширився по всьому світу. Вирощують його в багатьох країнах, і в тому числі в Україні. До речі, в Україні не дарма говорять, що кожна хороша дівка повинна, на виданні особливо, повинна мати півгорода гарбузів насаджених, щоб було всім роздавати, хто буде свататися. Ну, а взагалі у нас вирощують на території України в основному три види. Це гарбуз великий, який має ось такі тверденькі насінинки коричневі, дуже-дуже цупкі. Потім, так, аж ось вони такі.
Ще давайте покажемо насінинки, такі цупкі насінинки.
Да. З таким білим насінням
Ще потримайте ось так, щоб побачили наші.
найбільш поширений це гарбуз товстошкірий.
Відкриємо і покажемо. Ось такі білі насінинки.
Вони можуть бути дрібнішими, і, до речі, родичем саме цього гарбуза є звичайні наші кабачки, до яких ми звикли.
Кабачки просто, да?
Кабачки, так.
Оце такий родич. А ось ці коричневі.
Коричневі – це якраз максима великоплідні.
Такі.
Це ті, які завжди перемагають на всяких конкурсах найбільший плід гарбуза в Америці.
Так, якщо встигнемо, покажемо, які вони бувають найбільші.
Да.
І ось ці чорненькі, вони без лушпаєчок, я бачу, без шкірочок.
Оці чорні без шкірочок, так, да. Це голоплідні. До речі, дуже смачні і можна запросто їсти, дітям дуже подобається. А ось це насіння цікаве тим, що це третій вид гарбузів, які у нас дуже поширені. Це гарбузи, які вирощують якраз на кашу, і називаються вони латинською мовою машата або мускатні.
Давайте про історію цієї культури. Як вона з'явилася саме на наших землях і коли взагалі є перші згадки про цю культуру?
Про те, що вирощують гарбузи на Україні, відомо дуже давно, мабуть, з 16-17 століття, якщо не раніше. А в Європу потрапило, звичайно, після того, як була відкрита Америка.
З Америки.
З Америки, так, звичайно. А ось назва гарбузів має цікаву особливість. Це тюркське за походженням слово, і вимовляється воно як харбюза. До речі, цим словом позначаються в різних народах різні культури. Наприклад, у тюркомовних країнах, в Туркменії, на Кавказі харбюза – це диня. В Росії арбуз – це кавун, те, що у нас називається. Ну, а у нас гарбуз ще називається кабак.
Так.
Так що кабак – це не завжди кормова рослина, гарбуз і кабак – це одне й те саме. Просто дві назви одної рослини.
Ця культура дуже популярна була в Європі. Про це можна судити вже із появ цієї культури на різноманітних картинах, натюрмортах обов'язково присутній такий гарний або блідий, або там такий яскравий гарбуз.
В натюрмортах обов'язково.
А в Україні не одна пісня, не одне повір'я складено, в тому числі і ходить гарбуз по городу. Так?
Гарбуз.
Отже, українці доклали неабияких зусиль для того, щоб якось покращити
Асортимент.
розмаїття сортів, асортимент гарбуза. От я переписала собі, як називається: Арабатський, Херсонський, Український багатоплідний, Дніпропетровський кущовий. Ось ці та інші сорти, вже судячи з назв, виведені саме в Україні. Чому українці так плідно підійшли до розведення цієї культури?
Ну, по-перше, вона дуже родюча. По-друге, вона дуже гарна. По-третє, і саме головне, мабуть, це те, що вона дуже корисна. І корисна не лише для людей, а й для тварин також. В ній дуже багато цінних для людини мікроелементів, в ній є і цинк, і залізо, і селен навіть є, марганець, мідь, і все, що необхідно. Є вітаміни, є кислоти, і саме головне, є пектинові речовини. Тому гарбуз використовується і в дієтичному харчуванні, його можна вживати як в сирому вигляді, так і у вареному, печеному, в приготуванні пиріжків, і карамелі, і цукерок.
Розкажіть більше про сорти гарбузів і про їхніх родичів.
Відносно родичів, то у гарбуза є за походженням азіатські родичі, це тикви або горлянки, вони так і називаються. Використовуються вони як посуд, особливо в Східній Азії.
У нас є, мабуть, ролик, картинка, так.
Картинка. Угу.
Як вони інакше називаються? У них така красива назва.
Лагенарії ще.
Лагінарії є.
Так, да.
Угу.
Ну і, до речі, лагенарії інколи використовуються досить часто, коли вони ще молоденькі, використовуються в харчуванні.
Ми можемо бачити, як вони ростуть, дуже красиво.
Ну і вони бувають різного розміру і різної форми.
Так.
Використовують, да, і саме цікаве, що лагенарії, які в харчуванні використовують, їх можна навіть відрізати частинку і використовувати так, як використовуємо ми кабачки, а вона буде продовжувати наростати.
І ще дуже красиво, бачите, вона як окраса веранди, так?
Для вертикального озеленення тільки не дуже слід пускати в арки, тому що ви тоді під цими арками не зможете проходити, <laughs> лоба наб'єте.
Добре, про інші сорти.
Є сорти різні за призначенням, і ось якраз ми дивились насіння голонасінного гарбуза, який виведений також в Україні. Для нього характерне те, що немає шкірочки, і тому не треба лускати і виковирювати звідти насінинки. Досить смачні. Ну і, до речі, із гарбуза отримують іще олію, яка досить ціниться в парфюмерії і в косметології. А в народі використовують гарбуз в різному вигляді, використовують і оплодень гарбуза, і використовують насіння. До речі, гарбуз, мабуть, єдиний овоч, в якого використовують всі частини, крім бадилля, мабуть, в народній медицині і в офіційній. Гарбуз можна їсти в сирому вигляді, і, до речі, більшість сортів іноземного походження, які у нас є на розкладках, вони, якщо і належать до мускатного гарбуза, то вони використовуються в основному у свіжому вигляді для виготовлення соків.
Який найсмачніший гарбуз?
Найсмачніші мускатні гарбузи, але, мабуть, нашої селекції, української селекції, тому що в них багато пектинових речовин і сухої речовини.
Ми бачимо на екрані, до речі.
Вони не такі соковиті. І саме цікаве, що гарбуз після збирання необхідно обов'язково декілька днів, а то й тиждень, два, щоб він пролежав на повітрі, і потім він в сухому приміщенні може зберігатися до кінця зими. А ось якщо температура в приміщенні буде 12-15 градусів, він може зберігатись до 2 років.
От який молодець. <laughs>
Особливо товстошкурі сорти, оце з біленьким насінням.
Отже, я зрозуміла, що їсти треба, споживати в їжу треба саме українські гарбузи. І хоча статистика говорить про те, що найбільший гарбуз у Європі був вирощений у Німеччині Це підтвердило журі щорічного сільськогосподарського фестивалю міста Люксембург. Рослинник Райнер Ханшман із Саксонії виростив гарбуз вагою 790 кілограмів. І ось такий чемпіон ми зараз бачимо на наших екранах. А от український гарбузовий рекорд 131 кілограм 700 грамів. І такий плід виростив Григорій Миколайович Абрамович у 2014 році. Він проживає в селі Люб'язь Любешівського району Волинської області. Так що в Україні також є свої рекорди, і нехай вони не такі, нехай ті гарбузи не такі великі, не 700 кілограмів, але головне, що вони смачніші. Що ми можемо приготувати із гарбуза і який вплив на організм людини це здійснює?
Гарбуз є лікарською рослиною. Насіння використовується для лікування глисних інвазій. Для цього необхідно взяти пів кілограма насіння разом із шкірками, перекрутити через м'ясорубку, додати 2 літри води і на дуже слабкому вогні упарювати його, щоб об'єм зменшився вдвічі. Потім процідити і випивати по 5-6 ложок протягом 2 годин. І дуже добре чистить від всяких звірюшок, які можуть поселитися в нашому організмі. Можна використовувати і дітям, і дорослим, без обмежень. Ну і крім того, на ще серце також можна просто їсти сире насіння гарбуза по одній склянці в день зранку. А ось сам гарбуз використовується, можна виготовляти соки, фреш, можна робити салати, натерти із яблуком, селеру додати за смаком.
Дуже красиво виглядає із перцем, із яблучком, з горішками.
І за смаком, і ізюм, і сметанку, і цукор можна додати, можна мед. Ну, а традиційно у нас в Україні варять гарбузову кашу.
Нарешті ми дійшли до цього горщика. У мене вже немає часу, тому я буду куштувати гарбузову кашу.